Гумореска Павла Глазового "Портретики". Скажу я вам, любі друзі, замість передмови, що сталося це задовго ще до перебудови, десь 60-ті роки. Портретами, квітами прикрашали школу, ждали в гості комісію з ЦК комсомолу. Навчалися в тій школі дефективні діти. Важко ж з ними педагогам. А куди ж їх діти? Скільки ж треба було вміння, розуму й кебети, щоб тим дітям розтовкмачити, чиї ж то портрети. І ось уже комісія у шкільному клубі. Як ви, дітки, навчаєтесь? Як живете, любі? Де найкраще в світі жити, ви знаєте, друзі? Знаю, знаю, каже хлопець, в Радянському Союзі. А яка країна наша? Соціалістична. А партія наша яка? Комсомолістична. Молодчина. А портрети чиї то на сцені? Знаю, знаю, каже хлопець. А той лисий? Ленін. А хто зліва біля нього? Отой? Бородатий? Знаю, знаю. То Маркс Енгельс. Як же ж не знати? Біля сцени була дошка прибита диктова, на ній вісім соратників Микити Хрущова. А хто на цих портретиках? Не знаю. Не знаю. А ти краще придивися. Я й так добачаю. Невже ти цих портретиків не бачив ніколи? Хм, уже знаю. Випускники із нашої школи.